Привіт! В суперлайф режимі тобі розповім трошки про Neta U500. На мою думку, це реально автомобіль, який вартий уваги, його варто роздивитися до покупки. Тому що, по-перше, подивись на цей реально класний футуристичний дизайн. Він виглядає одночасно і сучасно, і мінімалістично, і елегантно навіть. І також це повнорозмірний кросовер, це реально досить велика машина. Як ти бачиш, у неї доволі такий унікальний дизайн, така Т-образна фара з суцільною полосою, яка також світиться, звісно ж, уночі в темну пору доби ви 100% будете на дорозі в трафіку виділятися. Воно буде виглядати дуже класно та круто. Навіть мені реально дуже подобаються ці диски. Дизайн також класний. Давай подивимося, що позаду. А позаду перше, що ми бачимо, це, звісно, таку дуже реально теж прикольну суцільну фару, яка також дуже класно світиться та в потоці буде виділятися. Та в цілому в неї дизайн задньої частини також дуже прикольний, сучасний, дуже багато говорю слово прикольний. Автоматичний багажник. Нажимаємо, відкриваємо. До речі, він відкривається також із ноги, що дуже зручно, все по трендам. І ми бачимо реально великий багажник. І він дуже м'якенький, він дуже класно оббитий, дуже якісно зроблений, якісно, реально якісно, все дуже приємно. Відкриваємо додаткову нішу та бачимо ще дуже багато місця. Якщо прибрати звідси оце, то буде взагалі дуже багато місця. Закриваємо багажничок, також все з кнопочки. І йдемо у салон. У машині є безключовий доступ. Відкриваємо двері і ми бачимо дрібницю, але дуже класну дрібницю. Порог автомобіля закриває оцю частину, та коли ти виходиш з машини або сідаєш в неї, ти не пачкаєш свої штани. І це класно, тому що не у всіх машинах таке є. Сіли в машину, що ми бачимо, це шкіряне кермо, три екранчики, два з них сенсорний, один для управління кліматом, інший для управління автомобілем. Також для управління кліматом додатково винесені фізичні кнопки, на мою думку, це також зручно, як коли є вибір, що ти в дорозі можеш використовувати фізичні. Також кнопочка для режимів водіння, зміна передачі, люк, шкіряний салон, до речі, сидіння з підігрівом, шкіряні сидіння з підігрівом, з електрорегулюванням, шкіряне кермо, не пам'ятаю, казав чи ні. Тобто, досить реально класно зібраний автомобіль, дуже якісний, він відчувається реально дуже якісно та затишно, тут приємно знаходитись. Це не відчувається як якийсь дешевий Китай, тому що це і не дешевий Китай, але і насправді недорогий. Це топ реально за свої гроші, реально дуже крутий варіант. Позаду все виглядає так, є підлокітничок, досить багато реально місця, там реально також зручно сидіти, я за собою сідав і там реально багато місця, давай я тобі покажу. Сідаю сам за собою, і мені цілком достатньо місця. Тобто ти бачиш, я сиджу повністю розслаблений і мені класно. Тобто ти бачиш, скільки в мене місця ще є над головою, в мене зріст 1,83 м, мені тут зручно. Також ще не сказав, тут є круїз-контроль, камера передня, задня, передня камера працює ще як відеореєстратор, можна записувати відео. І ще дуже багато функцій, про які я можу тобі розповісти на тест-драйві.